Таємниця Львівського національного університету імені Івана Франка, про яку я дізнався тільки після того, як сюди поступив. Коротше, історія така. І я сам з Кам'янця-Подільського, і коли вперше приїхав до Львова, і тато показав мені головний корпус Львівського національного університету імені Івана Франка, я не то, що був приємно здивований, я був в шоці. Мені максимально це все сподобалось. Щоб вступити сюди, я двічі подавав документи тут. Вступні екзамени я двічі писав тут. першого вересня дві тисячі четвертого року на лінійці я стояв тут. І ось коли лінійка закінчилась, моя група і ще три паралельні групи розвернулись і як зазомбовані почали кудись йти. На моє запитання до одного з одногрупників, куди ми йдемо, він сказав: на факультет. І я думаю, який факультет? Який факультет? Куди ви йдете? Зупиніться, охрестіться, схаменіться. Ми маємо вчитись тут, тому що тут мені дуже подобається. Тому що всім друзям в Кам'янці-Подільському я вже пантувався, що я тут буду вчитись. Куди ви йдете? В Кам'янці-Подільському такого немає. Я мушу вчитись тут. Але вони пішли. І ми прийшли сюди. Але, друзі, я хотів не це, а це. Але ми прийшли сюди, і я отримав це, а не це. І на довгих шість років я застряг тут. Ви запитаєте, чому на шість років? А тому, що мене виганяли двічі з третього і з п'ятого курсу. Можливо, саме тому, що коли я вперше побачив цю будівлю, я не злюбив цей факультет. Але я дуже вдячний університету і цьому факультету за дуже класних людей, з якими я тут познайомився і з якими ми дружимо досі. Дякую викладачам, які не просто були викладачами, а жили тою наукою і були дуже строгими і, ну, виганяли по ділу. Висновок. Вже пройшло майже вісімнадцять років після того, як мене останній раз вигнали з університету, а я досі шукаю причину, чому. Хоча вже давно пора визнати, що я був просто лінивою сракою. А ви будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.